Доброго дня, любі підписники, дорога моя тікток і телеграм родина. Сьогодні двадцять сьоме січня двадцять п'ятого року, і в мене в Олічки нове видіння. Починається все, як у небі салюти. Тобто виглядатиме як салюти по колу, причому дуже багато. І всі люди питають, звідки салюти, що, як. Тобто аж отако, знаєте, ну, вигляд салютів. А тоді, як воно опускається до землі, то від землі отака висота, пар, як пінка біла, туман, це отруєне, і дуже сильна ударна волна, така, що все зносить. Тобто начинена нова зброя, я так розумію, це нові ракети, які будуть. З виду вони будуть виглядати як салют, так, спочатку. А тоді, як касається землі, пінка, туман такий білий, отруєне і дуже сильна ударна волна, прямо тако, як все зносить. Дата, коли я побачила, це сьогодні двадцять сьоме січня, ви ж знаєте, що це дата відліку. Тобто це не коли саме має статися, а коли починається відлік до того, як воно буде.